Москва вже не здатна досягнути своїх цілей у війні з Україною. Таку думку висловив генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, попри величезні зусилля та ресурси, які країна-агресорка витрачає на війну, РФ назавжди втратила Україну зі своєї сфери впливу. Водночас, згідно зі статистикою, наведеною виданням «Оглядач», у разі прямого зіткнення Росії з силами НАТО Москва перемогти не здатна. Загальна кількість військовослужбовців НАТО становить майже 6 мільйонів, тоді як у РФ трохи більше 1 мільйона 300 тисяч. Резервістів в Альянсу теж більше, майже 2,5 мільйони натовців проти півмільйона росіян. Відносний паритет лише в кількості танків і артилерійських установках. Однак НАТО переважає країну-агресорку в наявності бойових броньованих машин – 150 тисяч проти 40. Примітно, що статистика не враховує втрат росіян, яких вони вже зазнали у війні в Україні. І зараз з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я рада вас вітати в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, цифри показують, що чисельність військовослужбовців НАТО майже в 5 разів перевищує кількість російських військовослужбовців, і це свідчить про такий значний ресурсний потенціал Альянсу. А от як ця чисельна перевага може вплинути на стратегію, тактику НАТО у випадку прямого зіткнення, про яке вже заговорили, що є ознаки того, що Росія готується до війни вже і з НАТО за кілька років, і наскільки коректно співставляти ці цифри?
Ну, насправді треба сказати, що Росія ближче до війни з НАТО була, ніж здається комусь, тому що йдеться не про кілька років. Я вам хочу нагадати ситуацію, яка була в Білорусі цього року, влітку, коли там знаходились вагнерівці і коли вони фактично готувалися штурмувати кордон. І тільки завдяки тому, що ці плани обговорили в ЗМІ, вони стали відомі і фактично були розкриті, зокрема і Україною. Росія не змогла вчинити цю провокацію. І мова навіть йшла не про те, що потрібно було залучити там мільйон військовослужбовців і так далі. Розумієте, в чому на сьогоднішній день є два плани Росії по відношенню до НАТО. Перший план – це ведення гібридної війни. І вони розглядають всерйоз сценарій про те, що під виглядом нелегальних мігрантів мали би проникати терористи ПВК «Вагнер» чи там інші бойовики інших терористичних організацій російських і дестабілізувати ситуацію зсередини. Мета була похитнути консенсус НАТО, адже, розумієте, хтось би в Альянсі міг сказати, що це не агресія Росії, а це напад терористичної організації. Відповідно, потрібно проводити якусь там антитерористичну операцію, аби їм протидіяти. І таким чином, ну, Кремль, звичайно, хотів ситуацію розхитувати. Зверніть увагу, що Такий же сценарій подібний вони дещо починають апробовувати на фінському кордоні, і тому Фінляндія закриває час від часу всі переходи і не дає можливості Кремлю це використовувати. І другий план, який в них є, це атака навіть і не тільки на Балтійські країни, а це атака на країни Скандинавії, в першу чергу Швеції і Данії. Це план, який був Кремлем фактично відкритий нещодавно, який стосувався ще планів холодної війни. Їхня мета в цьому напрямку – закрити фактично східну частину Балтійського моря і встановити там свій контроль. Тому Фінляндія, вступивши в альянс, одразу підписала договір зі Сполученими Штатами про дозвіл на розташування американських кораблів там. І це я веду до того, що, розумієте, в чому на сьогоднішній день перевага альянсу в чисельності. Я абсолютно згоден, тут не посперечаєшся. Але, скажімо так, певні, не те що недоліки, а певні складнощі в альянсу є в тому, що це велике, велике утворення, і там є багато країн. І ви знаєте, що деякі країни, вони по-різному сприймають ту чи іншу ситуацію. Ми зараз бачимо, що, на жаль, ніяк не можуть ухвалити рішення, щоб, зрештою, Швеція повноцінно стала повноправним членом НАТО. І тому, як мені здається, скажімо так, Росія тут переслідує дві цілі. Перше – розхитувати єдність, проводячи різні операції, а потім, спробувавши розхитати єдність, знайти той момент, коли б вони могли провести якусь операцію. І до цього НАТО готується, щоб цьому протидіяти, тому що, попри те, що вони всерйоз загрузли в Україні, попри те, що вони понесли величезні втрати, російські війська, все ж таки повномірно і повноцінно вони не відмовились від планів розхитувати стабільність в альянсі.
Ви згадали вже дії в морі, і от, вочевидь, Росія зосереджується на перезавантаженні свого оборонно-промислового комплексу, вкладає чимало грошей, виділено найбільший бюджет. Але от саме що стосується флоту, яка в них нині ситуація, які ресурси можуть бути там створені?
Якщо говорити про Чорноморський флот, можна сказати, що Україна багато чого досягла, тому що дуже успішні операції на морі фактично витискають російські кораблі в східну частину акваторії. Вони вимушені шукати для себе якихось відносно, принаймні поки що, тихих гаваней в Абхазії чи там під Новоросійськом. І ви бачите, що те, що ворог не здійснював залпи калібрами вже тривалий час і не обстрілював територію України, цьому причина не тільки погодні умови, цьому причина якраз те, що їх фактично відштовхують від території України. А що стосується Балтійського моря, ну фактично, якщо ми говоримо про НАТО, тому що це найближче, є ще у них Тихоокеанський, є у них і Північний флот, який так само намагається загрожувати. Я скажу, що вони вкладають найбільші кошти на сьогоднішній день у свої субмарини. Тобто це найзатратніші проекти, і це те, те, чим вони намагаються шантажувати США і Захід, що в них є фактично атомні підводні човни, які є носіями ядерної зброї. От в це вони найбільше вкладають. Що стосується надводної компоненти, то, скажімо, Росія вже відстала від Китаю, тому що Китай вже випередив Росію за кількістю і якістю своїх кораблів.
А може пристати в союзники Китай, якщо Росія піде проти НАТО?
Ви знаєте, це питання, скажімо, складне і комплексне, тому що різні умови можуть бути. Мені здається, що ні. Тому що Китай, якщо ми говоримо про флот, Китаю потрібен флот для захисту своїх узбереж, і фактично вони хочуть встановити домінування в Південно-Китайському морі. І це теж викликає конфліктні ситуації там з Філіппінами, іншими сусідами і союзниками США в регіоні. Але я не думаю, що вони фактично підуть на те, щоб безпосередньо втручатися. Хоча я можу сказати, що вони безумовно, скажімо, певний інтерес би переслідували в цьому і думали, яким би чином їм зискувати з цього. Але і подивіться товарообіг, яким закінчується рік між Китаєм і Європейським Союзом. Він складає понад 500 мільярдів. В той час, як російський і російсько-китайський товарообіг, який виріс, 49 мільярдів. Тобто зрозуміло, що, очевидно, за таких умов економіка Китаю є дуже залежна навіть не від США, а від ЄС, а далі від США, і це все переважає, скажімо так, будь-які економічні відносини безпосередньо з Росією.
І на завершення коротко. Україну позбавили такого аргументу, як ядерна зброя, але ядерна зброя у двох сторін цих вже буде. Чи може статися така фаза?
Ризики такі, звичайно, є, але ви бачите, що все ж таки ні одна із сторін не переходить певні, скажімо так, бар'єри і певні рубежі, так звані червоні лінії. Хоча, я вам хочу сказати, безпосередньо сторін, я маю на увазі, не переходить рубежі застосування. Але Росія здійснила ряд ескалаційних кроків, спрямованих на підвищення ядерного шантажу і погроз, тому що Росія вийшла із двох угод, які передбачали, перше, нерозповсюдження ракет середнього малого радіусу дії, і друга угода, і звідки вони вийшли, це про заборону проведення ядерних випробувань. І таким чином, звичайно, що фактично Росія відкрила скриньку Пандори до нової гонки озброєнь, яка неодмінно прийде в те, що вони будуть намагатися продемонструвати якусь свою, скажімо так, якусь свою здатність мати більшу кількість зарядів і в кращій якості, а США, в свою чергу, будуть так само працювати. Тобто те, що ця гонка озброєнь буде продовжуватися зараз, це точно.
Пане Олександре, як завжди, дякую за цікаву розмову.
Дякую.
Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.